У рамках Міжнародного дня прав людини в Україні відзначають тиждень права. Він триватиме з 10 по 14 грудня. В ці дні на Закарпатті заплановано низку подій. Одна з перших – медична конференція. Тут лікарі та юристи говорили про нормативно-правове забезпечення у сфері охорони здоров'я, відносини та відповідальність лікарів і пацієнтів.
Серед прав пацієнтів право на вибір лікаря, якщо він може запропонувати свої послуги, право на вибір лікувально-профілактичного закладу, право відмовитися від медичного втручання, право отримати медичну інформацію, яка стосується його в повному обсязі, включно із медичними документаціями, право оскаржувати рішення лікарів чи посадових осіб.
Головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні Юрій Яцина каже, що серед скарг, які надходять з боку пацієнтів, левова частка відноситься радше до побажань, аніж нарікань.
Якщо просить, скажімо, болюче, в цьому є, скажімо, у нас у лікарні, в принципі, таких великих скарг немає, тому що основна скарга – це не скарга, а побажання, щоби положити його в лікарню чим скоріше і сьогодні. У нас зараз така завантаженість ліжок, що є у нас спеціальності, десь я їх упоминав, що ми вже змушені записувати хворих на планову госпіталізацію на тиждень-два вперед.
Що стосується пацієнтів, до них у лікарів одне прохання – не уникати оглядів у лікаря, не займатися самолікуванням та звертатися за допомогою в медзаклади. Бо ж від того, наскільки вчасно надана фахова допомога, залежить одужання хворого.